Ми в особливий спосіб розуміємо велич жертви нашого Господа. Так нас торкнула велич жертви людини, наших хлопців, людей, які не зважали на якісь свої власні потреби, а віддали життя за те, щоб щось було тут на землі кращого, світлішого. І це викликало дуже багато зворушення в наших серцях, бо ми розуміли, що вони віддавали найдорожче не заради себе, а заради інших. Так слова Євангелія стали дуже близькі до нас. Слова, в які Господь каже, що немає більшої любові, ніж віддати своє життя за ближніх. І якщо нас торкнула жертва людини заради людини, то розуміємо, наскільки більшою і глибшою є жертва Бога Творця заради своїх дітей творінь. Жертва того, який настільки в любові себе віддав, що не залишив за собою нічого, ні краплини того, що часами є в нашому людському розумінні справедливості і правди. Він творець, сотворитель, батько усього, віддає себе на поталу своїм сотворінням. Повну і цілковиту жертву. І коли ми сьогодні стоїмо всі в Його гробу і цілуємо Його тіло, ми можемо в перспективі жертви людських синів зрозуміти велич Його любові. Бо якщо би Господь Бог керувався хоч краплиною справедливості, то ми би сьогодні не могли прикласти твої, своїх уст до Його тіла. Якщо б Він керувався хоч краплиною справедливості щодо нас, людей, ми би сьогодні не несли Його тіла до гробу. Якщо б Він керувався чимсь іншим, ніж повною, глибокою, правдивою любов'ю до своїх дітей, то ми би сьогодні не мали спасіння. Ми сьогодні не цілуємо тільки Господа в гробі. Ми цілуємо Його велич любові до нас. Ми прикладаємося до Його тіла і розуміємо, що в тому тілі є наше спасіння.
є ми самі. Тому що це сталося заради нас, нашого відкуплення і нашого спасіння. Прикладаючи уста до Його тіла, дякуємо Господеві за таку велич жертви, яку людство вже дві тисячі років не може навіть до кінця збагнути. І, напевно, повне розуміння і прийняття її прийде тоді, коли ми пізнаємо нашого Сотворителя у вічності. Будемо вічно споглядати Його велич і в тій радості розуміти або старатися розуміти те, що зробив Бог задля тих, яких Він полюбив, задля нас з вами. Дякую Господеві, що ці хвилини буревійного цього року ми пережили спільно в нашій спільноті. Дякую Господеві, що велич Його жертви ми можемо оспівувати спільно в спільноті нашої семінарії, отців і братів на протязі цього страсного тижня. Дякуємо Господеві за те, що сьогодні зможемо оспівати велич Його любові і в Патріаршому соборі, і на Майдані, і тут в нашій каплиці. Це є великий завдаток великої довіри до нас. Будемо гідні цієї довіри. Очищаємо своє серце, бо вже незабаром в цьому гробі стане пусто, бо світло проб'ється крізь темряву, каміння відвалиться, Христос восстане і возрадує кожне серце, дасть надію, дасть спасіння, обдарує любов'ю. Слава Ісусу Христу!
Слава.